Алоха, дорогенькі мої підписники та гості мого каналу. На зв'язку S.E.T. До речі, про підписників. Уже більше сотні. Дякую вам, велике вам дякую за підтримку. Ну що, я вам зараз покажу, що іграшки можуть бути корисні, особливо у Stalker два. Поїхали. Отже, дивіться. На стартовій локації мала зона є таке місце із архіаномалією, яка схоже, що вона начебто дихає. І якщо уважно придивитися он туди, ну там погано вам буде видно, але там лежить щось сферичне. А давайте но спробуємо дістати. Так як ця аномалія при кожному вдиху у вас віднімає Х П і притягує до себе, що є досить смертельно. Вам треба коротенькими перебіжками між укриттями до неї дістатися. Подивіться, щоб у вас не було перевантаження, це дуже важливо. І заходити найкраще за все зі сторони, де ось цей топлений кран. Тому перше укриття, ага, вдихнула, стали за цим екскаватором. О, видихнула. Тепер за цим каменем. Обережно, не поспішайте. Ага, видихнула за цей камень. І трохи отак до краю. Видихнула. І швиденько за ось цю буханку. Отак. І підбираємо. І швиденько знову за цю машину. І далі так само. Сюди. І далі ось сюди. І все. Можете просто отак от тікати. Все, ми забрали. Хм. М'яч. Незвичайний м'яч. Дитячий пошарпаний м'ячик. Коли він екіпірований, легше відновлювати сили, особливо в бою. Здається, що ця іграшка забирає на себе шкоду. І дійсно, якщо ми його екіпіруємо, він нам зменшує шкоду від куль, але він найкраще за все працює, коли ви нерухомі. Це буде дуже корисно, особливо тим, які частенько користуються укриттями. Але у нього є деякий мінус. Як бачите, у мене з'явилася помітка, що в мене перевантаження. І якщо ми уважно подивимося, його вага з пів кілограми збільшилася до чотирьох. І це, мабуть, тому, що він поглинає кулі, які влучають в вас. І через деякий час, якщо ви не в бою, його вага зменшується. Як бачите, іграшки можуть бути корисними, особливо у сталкері. Добре, якщо ви не знали і вам просто сподобалось, будь ласка, оцініть моє відео, пишіть коментарі та приєднуйтесь до моєї нової команди. Дякую вам за увагу. На все добре.